Після атаки України на Чорноморський флот Р Ф, внаслідок якої окупанти втратили два десантні катери у тимчасово окупованому Криму, росіяни ховають свої кораблі у місті Туапсе Краснодарського краю. Про це повідомив речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук в ефірі телемарафону. За його словами, результативні атаки України по кораблях росіян змусили їх передислокувати свої ракетоносії та надалі роззосередити флот. Плетенчук зазначив, що носії було виведено для початку в Новоросійськ, а потім уже в Туапсе.
Не вирішили досі деякі проблеми з логістикою і при цьому вимушені все одно переміщуватися. Я так гадаю, що такими темпами вони скоро до берегів Грузії вже потрохи перемістяться.
Тому станом на сьогодні Р Ф вже обмежена в можливостях несподівано атакувати Україну з моря. За словами Плетенчука, швидше за все окупанти зараз працюють над вирішенням логістичних проблем.
Бачимо, що росіяни вимушені реагувати саме на ті небезпеки, які створені з нашого боку в акваторії Чорного моря.
Водночас Україна продовжуватиме атаки по ворожих кораблях у Чорному морі.